Прийом платежів за допомогою Android девайсу, у котрого є NFC-модуль. Якщо у вас немає крутого девайсу 3 в 1, котрий є робочим місцем, може друкувати чеки та приймати платежі, звертайтеся в телеграм-канал, проконсультуємо, дамо хороші ціни. Банк-партнер ПриватБанк. Що необхідно мати? Це відкритий рахунок ФОПа в ПриватБанку, авторизуватися на сайті Термінал PB.ua, додати свій магазин або торгову точку, вірно вказавши назву магазину, вид діяльності, адресу, реквізити, тобто зарахування коштів можливе на рахунок ПриватБанку або іншого банку. Додаткові сервіси не потрібно підключати, тобто цю галочку ні в якому разі не потрібно ставити, оскільки cashbox має своє вбудоване ПРРО. За ПРРО від банку вам доведеться платити додаткові кошти. Та додати касира. Саме під номером телефону касира ви будете авторизуватися в додатку Термінал на робочому девайсі та здійснювати прийом платежів.
Робоче місце працівника. Має бути встановлений додаток Термінал від ПриватБанку та tabXphone. Рекомендовано Android нижче 9 версії станом на квітень 2024 року. В додатку Термінал ми маємо успішно авторизуватися, щоб у нас була можливість ввести суму та прийняти платіж. Додаток tabXphone має бути просто встановлений у вас на телефоні. Заходимо в cashbox, бокове меню, налаштування, платіжний термінал, суміщення, вибираємо tabXphone ПриватБанк. І перевіряємо, чи в нас відкриється додаток. Натискаємо на «Запустити додаток Термінал». Додаток відкривається. Вертаємося назад і спробуємо щось розрахувати картою. Вибиваємо позицію, натискаємо на кнопку «Карта», і в нас автоматично відкривається додаток Термінал ПриватБанку для прийняття платежу. Нажимаємо зелену кнопку «Прийняти платіж картою», клієнт прикладає свій девайс до NFC-модуля, платіж успішно закривається та повертаються дані еквайрингу.
Важливе оновлення по інтеграції. На сайті Термінал PB.ua в розділі «Інтеграція» нам потрібно згенерувати ключ, скопіювати його, зайти в адмінпанель розділ «Торгові точки», клацнути по нашій торговій точці, зайти в розділ «Налаштування додатку» та вставити скопійований ключ токен в розділ «Безконтактна оплата Термінал ПриватБанк» та натиснути «Зберегти». Працівнику потрібно в робочому додатку відкрити бокове меню, натиснути «Вихід» та авторизуватися для того, щоб підтягнувся токен для взаємодії з додатком Термінал.